Але фактично сьогодні наше головне завдання полягає в тому, щоб витягнути за ґрат принаймні тих з них, які перебувають в важкому фізичному стані. В них тяжка стадія хвороби, в кожного своя. І згідно Конституції, згідно закону, вони мають право на захист свого здоров'я. І я, як депутат народний, буду вимагати, щоб їм була змінена міра запобіжного заходу з арешту на підписку про невиїзд. Ми щойно спілкувалися з адвокатами, і, власне, зараз я йду до керівника слідчого ізолятора для того, щоб вимагати від нього, щоб адвокатам була надана довідка про стан їхнього здоров'я, бо до сьогодні не була проведена медична незалежна експертиза, або навіть їхня медична експертиза, до сих пір немає довідки про стан їхнього здоров'я. Тільки під час зустрічей вони говорять про те, що стан надзвичайно важкий, і, власне, я буду вимагати, щоб чим швидше ця довідка була передана слідчому. Після зустрічі з керівником СІЗО я буду мати зустріч з слідчим і буду від нього вимагати, щоб на основі довідки про стан здоров'я хлопців він змінив міру запобіжного заходу з арешту на підписку про невиїзд. Завтра, щоб хлопці, які перебувають за ґратами і в холодних камерах, щоб вони могли вийти на волю, щоб вони могли отримати повноцінне лікування. Гарантія, що хлопці на суді, їхні адвокати доведуть, що ця справа є чистою фальсифікацією. Фактично, головне завдання, яке стоїть сьогодні перед суспільством, перед нами, щоб люди, які є невинні, люди, які, вина яких не доведена, щоб вони перебували не за ґратами, щоб вони перебували на волі. І це фактично і є головна мета і мого приїзду, і нашого тут зібрання. І тому буквально зараз я вирушаю до керівника СІЗО, після розмови з ним я піду до слідчого і, власне, після того я повідомлю, який результат цієї розмови і який буде їхня відповідь на мої депутатські звернення і на мої депутатські вимоги. Ще раз всім дякую за активність, за небайдужість і дякую за те, що ви тут. Я впевнений, що для хлопців це надзвичайно важливо. І наша присутність, і наша участь, і наше співпереживання з ними. І в СІЗО ми будемо домагатись, щоб завтра до одинадцятої години, як максимум до одинадцятої години, були надані довідки. А в слідчому будемо вимагати, щоб на основі тих довідок він прийняв рішення і змінив міру запобіжного заходу. Це дві різні функції, одна тут і одна в слідчого, з якими буду мати зустріч відразу після СІЗО. Фактично, я цією справою займаюся з першого ж дня. З моменту, як хлопців і привезли в Zaporizzhia. Я говорив з керівниками обласної міської міліції.
Їм тільки аж тут, щоб ви розуміли, дозволили з батьками зв'язатися. До моменту, як вони приїхали в Zaporizzhia, більшість тих молодих хлопців навіть не мали змоги повідомити, де вони знаходяться. Можливо, ви знаєте, можливо, ні, але цих молодих хлопців, майже всіх, взяли буквально з різдвяного столу. Це відбувалося дев'ятого-десятого січня. Без будь-якого повідомлення, по якій причині. Навіть без будь-якого документу, який би дав дозвіл на арешт. Їх просто забрали з сімей, посадили в машини, навіть не міліцейські машини, а в приватні машини. Ну, з Лабайчуком, приклад, це було просто бусик Volkswagen, не пояснюючи батькам, яка причина затримки, і зникли. Батьки кілька днів взагалі не уявляли, за що затримані хлопці, чи вони затримані державою, чи якимись бандитами, і де вони перебувають. Це, це законом передбачена річ, яка не вимагає ніби втручання депутата чи громадськості, що в СІЗО є свій незалежний медичний експерт, який зобов'язаний ці довідки надавати. Моє завдання, щоб цей процес зробити швидшим, бо звернення адвокатів не допомагають. Хотів з вами так переговорити, ми зможемо зробити це. Дуже вам дякую. У мене є документи на супроводжуючого свідка. Можливо, чи... Якщо неможливо, то не є принципово. Не наполягаю.
Давайте, у мене там перший заступник є.
Так.
Як він скаже, там що доведу.
Як він скаже, так буде.
Да. А так ви.
Добре.
В принципі, неважливо.
Те, що зараз відбувається, більше нагадує тридцять сьомий рік, і терпіти далі таку наругу просто, ну, нереально. Наша Україна виступає проти того, що відбувається на даний момент, коли, по суті, чорні воронки людей забирають з дому, від хати, вони невідомо де перебувають кілька діб, потім їхніх батьків повідомляють, що вони знаходяться на іншій частині України. І ми послідовно будемо продовжувати наші акції протесту, різні заходи, мета яких, мета яких припинити ці політичні репресії, які нині відбуваються.
Ми мали розмову з керівником слідчого ізолятора. Я передав Сергію Михайловичу своє депутатське звернення, в якому, власне, я звертаюся з вимогою надати висновок медичної експертизи захисникам арештованих стосовно Вишнюка Віталія Руслановича і Тарана Пилипа Дмитровича з приводу стану їхнього здоров'я. Мій депутатський запит був зареєстрований, і Сергій Михайлович пообіцяв, що завтра буде відповідь на мій депутатський запит. Зараз я вирушаю до слідчого і, власне, передам слідчому теж депутатські запити з проханням, щоб і Таран, і Вишнюк, щоб їм була в зв'язку з хворобою, щоб відбулася зміна запобіжного заходу е, з арешту на підписку про невиїзд. І я дуже сподіваюся, що завтрашня відповідь на мій депутатський запит, яка прийде з слідчого управління, яка фактично підтвердить, що обоє з тих хлопців перебувають в важкому фізичному стані, що ці довідки стануть достатньою підставою для слідчого, щоб змінити міру запобіжного заходу. Оце фактично є головний результат моєї зустрічі тут в СІЗО. І, на жаль, я не отримав дозволу безпосередньо зустрітися з хлопцями. Я тільки перепитався, чи вони перебувають в задовільному стані. Ну і фактично керівник СІЗО мені відповів, що вони на рівні з іншими перебувають, сказав, що трьохразове харчування і всі інші формальні речі щодо їхнього перебування. Тобто фактично я не міг від них безпосередньо почути відповідь про умови їхнього перебування. Я буду добиватися, щоб завтра хлопці, принаймні тих двоє, щоб вони могли поїхати до своїх родин. Звичайно, що я не є ні суд, я не є ні слідчий, я тільки депутат Верховної Ради, який може домагатися, який може вимагати дотримання Конституції. Я роблю, що від мене залежне, і я сподіваюся, що вдасться вийти на позитивний результат. Я сподіваюся, що моє апелювання до закону, до законних вимог громадян, до захисту громадян, що вони будуть почуті, будуть почуті державними службовцями.